Сьогодні світ знову наповнюється світлом і надією, бо народжується Спаситель світу. У цей святий час ми хочемо поділитися з вами особливою радістю, яка єднає небо і землю, Бога і людину. Різдво – це час любові, миру і добрих справ. Це час, коли Христос приходить до кожного серця.
Кожна прикраса на цій ялинці, кожна запалена свічка символізує нашу молитву і подяку Богові за дар життя, за дар миру у наших родинах і на нашій землі. Ми прикрашаємо не лише храм, але й наші серця, щоб вони стали гідною оселею для народженого Ісуса. Адже справжнє Різдво відбувається там, де панує любов.
Сьогодні разом із дітьми ми відкриваємо наші серця для Ісуса. Саме так просто і тихо, як ця дитина. Христос входить у світ, приносячи любов, мир і благословення.
Прийміть Його у свої родини та життя. Нехай Він стане вашою радістю і світлом у кожному дні.
Христос рождається!
Славімо Його!